Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота, тема якої – використання електронних таблиць у професійній діяльності педагога. Вам сьогодні треба виконати два завдання, і інструкції до завдання написані в файлі «Практична робота 14». От у вас є PDF-файл, і спочатку ознайомтеся з тим, що вам потрібно зробити. І так, ми з вами вже підходимо до завершення цієї теми. Наступна пара буде вже контрольна робота за цим модулем, і тому зараз ми будемо в цій роботі повторювати деякі моменти, які ми з вами відпрацьовували. І так, перше завдання – аналіз результатів контрольної роботи. Ну, наприклад, ви, вчитель, провели контрольну роботу з математики у класі, і потрібно результати цієї контрольної роботи опрацювати. Ну, звичайно ж, за допомогою електронних таблиць. У вас є от такий фрагмент таблички. Ну, ви ж розумієте, що це не повна табличка, а фрагмент. Ця сама табличка у вас написана в прикріпленому файлі PR14, в якому ви виконуєте завдання. Переписувати її не потрібно, ця табличка вже є. Але які завдання, що треба тут опрацювати, який провести аналіз, от у вас є нижче саме те завдання, яке потрібно виконати. І так, зверніть увагу, що тут написано додаткові комірки додайте самостійно. А вам потрібно буде, ви бачите, знайти середній бал за контрольну, мінімальну, максимальну оцінку, кількість тих дітей, які написали на 12 балів, застосувати умовне форматування до оцінок для того, щоб зеленим кольором виділити, ви бачите, дітей, які написали більше 10 балів, жовтим, які від 7 до 9, червоним менше 7, і побудувати стовпчику діаграму успішності учнів, от як ви бачите за зразком. Тобто оце ті самі розрахунки, які виконує педагог, вчитель саме після оцінювання і під час аналізу роботи, яку виконали учні. І так, ще раз повторюю, що у вас є файлик, і там вже табличка написана. Оця. Те, що ви бачите, от тут я дописала, ну, це я так вважаю, що я би так дописала, ви можете якось інакше це оформити, тому що, зверніть увагу, додаткові комірки додайте самостійно.
Але вам потрібно розрахувати середній бал. Тому я написала середній, ви можете написати середній бал. І от тут я нагадую, як порахувати середній бал. У нас є функція середнє. Я вам даю підказку, от ця функція, і я її тут написала, ви робите самостійно. Так само мінімум, максимум. От для мінімальна оцінка от в цій комірці – це функція мінімум, нагадую, максимальне значення – це функція максимум. Ну і коли ви обрали функцію, не забувайте, що треба виконати, виділити діапазон, серед яких ви робите розрахунки. Якщо там Google вам щось допомагає, ви видаляєте це. Так, ну це ви зробите, ще раз повторюю, самостійно, це ми вже робили неодноразово. Як знайти кількість учнів, які виконали роботу на 12 балів? Нагадую, що для цього у нас є функція COUNTIF – рахувати за умовою. Тобто, я нагадую, от я написала на 12 балів, тут у нас буде кількість, так, я так вирішила. І я обираю функцію математичну COUNTIF. От ця функція. І що треба зробити? Спочатку виділити діапазон, де ми шукаємо 12 балів, потім ми ставимо крапку з комою, і далі ми ставимо умову, що ми шукаємо? Тих, хто написав на 12 балів. І натиснув Enter, ми бачимо, що двоє дітей, ну дійсно, подивіться по оцінкам, в нас виконали роботу на 12 балів. От я вам показала підказку, але ви побачили, що означає діапазон. Мається на увазі, вам потрібно виділити саме оці числа, серед яких ви шукаєте 12. Я тільки його не писала, а написала як українською мовою підказку. 12 – це умова. Ми шукаємо тих, хто виконав роботу на 12. Ще раз хочу нагадати, як робити умовне форматування. Тим більше ви бачите, що тут таке потрійне, різними кольорами, різні умови. Так от, давайте спробуємо зробити. Нагадую, ви виділяєте оцінки, формат, умовне форматування і перше правило, якщо у нас оцінки більше, навіть не тільки більше або дорівнює 10, ну, тобто це 10, 11, 12. Бачите, воно нам вже підсвітило. Нам потрібно, щоб воно виділилось зеленим кольором. Готово. І так, от ми з вами перше правило зробили, да? Зеленим. Тепер жовтим. Від 7 до 9.
Знов, ви бачите, я умовне форматування не закрила, але навіть якщо я закрила, я знов виділяю цей стовпчик, формат, умовне форматування і додаю інше правило, І так, від 7 до 9. Значить, тут повинна є між, ви бачите, є між, яке значення? 7 і 9. Подивіться, от воно вже виділило, да? Але це повинно бути жовтим кольором. 7, 8, 9. Готово. Ну і третє правило, додати інше правило червоним, щоб було менше 7, ви, будь ласка, зробіть самі, самостійно. І отак воно розфарбує. Так, діаграма. Просто нагадаю, для того, щоб побудувати діаграму успішності, ми повинні виділити прізвище. Увага! На клавіатурі натискаємо клавішу Ctrl. Ctrl, зараз напишу вам, яка клавіша, натискається клавіша Ctrl. Отак вона називається. Ще раз виділили прізвище, натиснули Ctrl, тримаєте і виділяєте оцінки. Ця клавіша використовується в тому випадку, якщо треба виділити не поряд розташовані діапазони. Після цього ви натискаєте «Вставити діаграму». Ну і от фактично ваша діаграма вже побудована, вам треба тільки заголовок зробити і все. Я цього не показую, ми це з вами працювали з цим. Ви зменшуєте і, відповідно, поряд десь виставляєте. От таке у нас перше завдання. Уважно подивіться, який повинен бути заголовок, які підписи і так далі. Так, от таке перше завдання. Далі, друге завдання – це планування заходу День Землі. Ну, наприклад, ви відповідальний за організацію свята в початковій школі, і вам необхідно вести облік завдань, виконавців, термінів і витрат. Тобто у вас на аркуші 2, зверніть увагу, от аркуш 2, завдання 2, є вже заготовлена табличка, але вона виглядає от таким чином. Те, що я тут дописала, всього виконано, ну я так вирішила, що мені буде зручніше, коли я прочитала завдання. І так, перше завдання нам треба порахувати загальну суму витрат. Тому я написала всього, і я думаю, ви розумієте, що отут ви вставите функцію сум, Для того, щоб порахувати суму грошей, які будуть витрачені. Я це не показую. Далі, наступне, що нам треба порахувати, кількість виконаних завдань. Тобто у нас є, ви бачите, статус і є завдання, які виконані, які не виконані. Так от, треба порахувати кількість виконаних. І знов-таки ми використовуємо математичну функцію COUNTIF, рахувати за умовою. Далі, подивіться, ми повинні виділити діапазон, де ми шукаємо слово «виконано». Далі ставимо крапка з комою і в таких лапках подвійних, подвійних саме, зараз, так, відкрились, закрились. Нам треба написати слово «виконано», без помилок, виконано. Все, ми шукаємо, скільки завдань виконано. Натискаємо Enter. Ну і от ми бачимо, що виконано 7 завдань. Дійсно, подивіться. Далі, наступне завдання, нам треба порахувати відсоток виконаних завдань. Тобто, який це відсоток? Ну і тут для того, щоб порахувати відсоток, ви бачите, треба кількість виконаних завдань поділити на кількість взагалі завдань, скільки є, і помножити на 100. От така формула. Ну, я, наприклад, зроблю це отут. Я вставляю формулу, дорівнює, і тут далі можна знов-таки використовувати функцію математичну COUNTIF. Ми знов-таки шукаємо виконане, але якщо ми будемо уважні, ми вже цього можемо не робити. Я зараз скасовую цю дію, скасовую цю дію. Вот, тому що скільки виконано, ми вже знаємо, тому ми пишемо дорівнює оце число, поділити, так, почекайте, поділити на всього кількість завдань. Тобто це у нас знов-таки функція математична count, тільки не count if, а count без if, тому я можу їх, щось я не бачу тут цієї функції, але зараз я її, ну, напишу, вставлю count if, але оце if приберу. Рахувати. От вона, бачите, кількість числових значень count. І де ми рахуємо саме, ну, бачите, стерлись мене. Так, ще раз, давайте. Це число поділити на функцію count. Зараз я її буду писати вручну. Count, от вона є, вибираю.
І count, кількість завдань. Де у нас кількість завдань? От тут у нас кількість завдань. Закриваю дужечку. І помножити на 100, тому що нам потрібно у відсотках. Все. Тобто 70%. Але якщо ви хочете, щоб воно ще й відсотки показало, то краще для цієї комірки поставити от такий відсотковий формат. Але бачите, воно що вже наробило. І чому воно таке велике зробило число? Тому що воно то число ще раз помножило на 100. Мені цього не потрібно. Тому я от в цій формулі, раз я поставила відсотковий формат, я помножити на 100 просто приберу. Все, і в мене вже буде от 70% завдань виконано. І от так зроблю. От такий результат. Ну і далі відсортувати таблицю за терміном виконання. Не забувайте, що для сортування ми виділяємо всю табличку дані, відсортувати діапазон і додаткові параметри ми сортуємо за стовпчиком D, тому що це термін виконання. Бачите, от воно відсортувало вам за терміном виконання. Далі і умовне зробити форматування червоним кольором просрочене завдання, ну, тобто те завдання, яке вже термін пройшов, а зеленим виконані завдання. Тобто тут спочатку ми робимо от червоним кольором умовне форматування для цього стовпчика, а зеленим кольором ми робимо умовне форматування для оцього стовпчика. Ну, це я вам залишаю на самостійне виконання, тому на високий бал на 10-11, тому що це вже останнє завдання в цій практичній роботі. І так дуже багато я вам показала. От така робота. І готуємося, відповідно, до контрольної роботи. Наступна практична робота – це вже підсумкова робота з теми. Бажаю успіху і чекаю ваші роботи.